Усім привіт! Ми вітаємо вас на території молоді, де ми беремо інтерв'ю у успішних та відомих людей Нетішина. Сьогодні, як завжди, з вами я, Аня, та знайомтеся, Вова.
Привіт, мене звати Вова. Сьогодні у нас в гостях дев'ятикратний чемпіон з армреслінгу Олег Жох.
Вітаємо вас!
Так, доброго дня.
Олег Жох – знаменитий український армреслер. Народився майбутній чемпіон світу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в селі Оженин, що на Острожчині. Займатися рукоборством почав під час навчання у Національному університеті водного господарства та природокористування, спеціальність транспортні технології. Першим серйозним змаганням для Жоха став чемпіонат Західної України, де Олег зайняв четверте місце. У тому ж році спортсмен виграв чемпіонат України серед дорослих. дві тисячі десятого Олег займає третє місце на чемпіонаті Європи. Наступного здобув звання чемпіона на першості Європи та золото чемпіонату світу, а після перемог у дві тисячі дванадцятому отримує звання заслуженого майстра спорту України. На сороковому чемпіонаті світу в Анталії у восьме стає чемпіоном світу. Через місяць після тріумфу Жох по дорозі на змагання потрапив у смертельну Д Т П. Він утратив пам'ять і заново вчився ходити. У жовтні дві тисячі двадцять першого року Олег Жох завоював золото чемпіонату Європи з армспорту та дев'ятий титул чемпіона світу.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ваша така міцна дружба зі спортом?
Е, Ну, якби з самого дитинства якби цікавився спортом. Е, Ну, я думаю, що так як і всі, всіх була в школі е, фізкультура, всі займалися спортом. Я навіть їздив, не бувало, на змагання ще в школі, але я їздив по легкій атлетиці, бо просто якби не особливо було кого взяти. То брали мене, я виступав, навіть займав якесь там третє чи четверте місце, але ж спортом я тоді не крепко професійно займався, так як зараз. І коли поступив в університет, е, саме там, е, якби мене помітили, ну, думаю, хлопці, з якими я разом жив в кімнаті, типу, вони мене підштовхнули йти до спорту, і мене завели в зал важкої атлетики, там я познайомився з тренером і вже там почав займатися спортом. Ну, там було, саме початок був там чемпіонат е, серед гуртожитків, це внутрішній в університеті, і після того вже чемпіонат області, України, е, Європи, світу. І вже пішло і пішло.
В університеті ви вирішили займатися армреслінгом, так?
Так, так, в університеті я почав якби свою спортивну діяльність і відкрив свій спорт <laughs> для себе.
А чому саме рам- армреслінг ви обрали?
А чому? Е, Я думаю, що це, ну, напевно, то було якась, не знаю, чи випадково, чи так було. В- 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 був, е, були змагання серед гуртожитків в університеті, і вони були по армреслінгу. І там якби не було кому виступати. І ті хлопці, з якими я жив, це е, Сашко і Денис, вони якби були такі за спорт дуже сильно, і вони мене потягнули, що йдемо з нами, ми будемо боротися. І ми пішли на ті змагання, я там зайняв е, третє місце, що я якби був, там вже були хлопці, які вже бо- боролися на чемпіонатах України і області, вони були в призові місця займали, то я їх переміг там навіть декількох і зайняв третє призове місце. І після того я вже тренер, тренер зрозумів, що так як я, в мене ма- не було ніякої підготовки, і що я зайняв третє призове місце, то треба якби брати і тренувати, і буде, буде результат.
Тобто так, ну, випадково вийшло, так?
Можна сказати, що випадково, так.
А до цього яким ви спортом займалися?
Да.
Ну, саме на фізкультурі теж різні є, там волейбол, е, футбол.
Фізкультурою в школі. Е, Я більше любив футбол, грав в футбол і що ще футбол, напевно, то більше любив. Навіть вже після закінчення школи у нас там, ну, в селі, в якому я живу, була команда, то ми якби її там допомагали, її підтримували. Ну, футбол, думаю, більше. Я там не крепкий гравець футболу, але ж, але я старався.
Але <laughs> які взагалі особливості армреслінгу?
<laughs> Ну, перше, треба м, дуже багато тренуватися. Е, якби тренувати свою і фізичну форму, і психологічну форму дуже важливо, бо може бути супер, і технічно, типу, бути сильним. Наприклад, може бути спортсмен, ну, наприклад, я думаю, що навіть зі мною таке було, що фізично, фізично він може бути набагато більший і сильніший, але якщо технічно його виграти, то можна і перемогти більшого і сильнішого. Да, ну, якби таке, да. Технічно можна виграти сильнішого. Ну, тільки так, бо фізично, типу, важко.
Угу. Тобто все вирішує тактика, навіть так. Угу.
Так, так.
То навіть в арм- армреслінгу є свої тактичні різні.
Да, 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 да. Ну, тактика, витривалість дуже важлива, наприклад, коли там раз поборовся, а другий раз вийшов боротися, а руки вже втомилися.
Ого, нічого.
Воно це якраз не хватило витривалості. Оце дуже важливо, бо на чемпіонаті світу, е, який я виграв останній, е, це в двадцять другому році, напевно, то, то в двадцять першому році, то я боровся з одним е, представником Казахстану п'ять разів, з одним і тим самим, типу, да. Ну, як би це там не було, але п'ять разів поборотися, це тріб-, потрібно навіть п'ять разів напружити руку, це вже можна потратити сили, а п'ять разів поборотися, і це ще нелегко поборотися. То, ну, і тренер вже, ну, переживав, що не хватить моєї витривалості, але ж ми з ним це тренували, і хватило, і я виграв, і все було добре.
Клас.
<laughs>
А можете розповісти, будь ласка, про свій найзапекліший бій е, в армреслінгу, який найбільше вам запам'ятався?
Мені найбільше запам'ятався поєдинок, він був у дві тисячі вісімнадцятому році на Кубці Леву в Львові, Кубок Лева був. І я там боровся в абсолютній ваговій категорії, і я йшов з поразкою, а Андрій Пушкар, на жаль, він загинув, він був без поразки. І саме в мене від нього була поразка, типу, і ми в фінал вийшли, але я вийшов з поразкою від нього, а він вийшов без поразки. Оце якби, ну, це було мені перше дуже важко, типу, я тоді ще нервувався, типу, бо я, ну, я розумів, що він в мене набагато сильніший, і що мені якось потрібно постаратися його виграти, перемогти, і я це зробив. Ну, це було в вісімнадцятому, а на жаль, в вісімнадцятому році ми їхали разом на змагання, впали в страшну аварію, і Андрій загинув. Да. І, ну, оце, я думаю, що той бій з ним тоді був самий такий класний і самий запекліший.
Саме той, що нас запам'ятався найбільше.
Да. Да, да, да. Ну, його запам'ятали тоді всі, бо це вже якби була історія.
Ви ж часто бували за кордоном р- на різних е, змаганнях, так?
Так.
І ба- бачили багато різних спортсменів. От, наприклад, е, в якій країні там вони якісь найбільш сильніші, якісь найбільш ті, що запам'ятовуються?
В моєму спорті найбільш сильніші, ну, я думаю, зараз представники Болгарії, представники Казахстану, ну, Росії не рахую. І представники України, думаю, зараз в якомусь навіть році, ми в двадцять першому році ми виграли чемпіонат Європи, типу командне перше місце зайняли. Ну, я думаю, що якщо порахувати представників України, то у нас досить сильна команда і ті, що можуть зайняти навіть перше місце, що навіть займали, да.
Мгм. А, ну, зараз війна йде, і а, дуже багато де, особливо, ну, і так, так само, як і в спорті, а, не дають е, можливості грати російським спортсменам. Е, ось, як ви, як спортсмен, ставитесь до бойкоту російським спортсменам?
Ну, я теж, я за те, щоб їх не допускали, тому що у нас загинуло багато наших захисників, спортсменів, майстрів спорту, спортсменів. І є в Росії представники мого спорту, армреслінгу, які підтримують, наприклад, війну, які за війну в Україні, то я, типу, наприклад, проти того, щоб їх допускали до цього спорту в теперішній час.
А під час війни ви їздили на змагання?
Так, я їздив. Останній раз я був в Швейцарії, мене викликали, типу, як просто, ну, у мене був один, один мій суперник, представник Болгарії, Недалін Хрістов, він з моєї категорії, ми на чемпіонаті світу з ним разом боролися. Я його виграв з рахунком три нуль і, ну, переміг, підняв прапор України і приїхав додому.
Клас.
І приїхав працювати на роботі, <laughs> на ХАЕС.
На ХАЕС.
Да.
<laughs>
Дивіться, так як в нас зараз в нашій країні йде війна, от таке питання: чи допомагаєте ви нашим, нашим З С У, нашій армії?
Так, допомагаю. У нас в Острозі є дівчинка, яка займається типу донатами, там продає якісь там речі, продає якусь випічку, яку самі готують, і ці гроші передають на З С У. Я неодноразово там щось спеціально купляю, спеціально даю ще якісь гроші, типу, з, ну, набагато більше, чим воно там вартує, для того, щоб допомогти на З С У. Далі допомагав, ну, всюди, де є групи, які збирають на З С У, тих, що я знаю, бо є ще, думаю, багато хто, ну, шахрайські дії проводить зараз вже, типу, збирають гроші на З С У. То тих, кого я знаю, тих, хто перевірені, то завжди відправляю гроші, типу, або, ну, типу, допомагаю на З С У. І зараз навіть в мене один знайомий, він, типу, йде на З С У, і йому потрібен автомобіль, то я вже навіть йому знайшов автомобіль на, ну, вона в Польщі той автомобіль, але ж я думаю, що його куплять і привезуть, що, типу, все-таки, ну, допоможу я з тим автомобілем.
Це, це класно, це правильно.
А от багато у вас знайомих зараз служить, захищає нашу країну, можливо?
Е, так, є, є, типу, друзі дитинства зараз на передовій. Є хлопці, з якими я тренувався в залі, якими я разом завжди боровся, типу, ну, він зараз також на передовій. Ну, вони, ну, не розказують місця, де вони знаходяться, вони, вони показують, що Закарпаття прекрасне, да, але ж вони на передовій і вони захищають нашу Україну.
Тобто ви підтримуєте зв'язок постійно з ними, спілкуєтесь?
Так, так, так.
Це дуже круто, ви допомагаєте і фінансово, і в той же час прославляєте нашу Україну на змаганнях, піднімаючи прапор.
Прийшли до мене з воєнкомату, то я сказав, я буду на своєму фронті, якби під, ну, тримати, тримати свій фронт на, за Україну і піднімати український прапор. Ну, і я поїхав, виграв чемпіонат світу, і всюди, де я їду на змагання, типу, я стараюся якби Україну піднімати, типу, і щоб, щоб і перемоги приносити для України.
Так, це правильно. Е, Дивіться, ви е, згадували раніше, що з вами сталася страшна ситуація, ви потрапили в Д Т П.
Так.
Як ви взагалі пережили це?
А, ну, це, це важко було. Типу, я був, перше, я був, ну, типу, дуже важко травмований, я був в комі, я, ну, типу, але дякувати Богу, залишився живим, бо один залишився. На жаль, втратив тата, але ж зараз, ну, якби, ну, пройшов вже цей момент, вже це буде, восени буде п'ять років після цієї аварії. Ну і стараюся жити, стараюся, ну, вийшло так, що не покинув спорт, бо дуже багато хто думав, що покину. Але ж, ну, важко боротися, звичайно, що руки були б переламані, але ж, ну, вже, типу, пройшов цей момент, просто вже руки в мене вже нові, їх потрібно вже тренувати навіть не те, що з нуля, а навіть з маленьких мінусів. Але ж я стараюся і все виходить.
Довго проходила реабілітація?
Ну, ну, да, декілька років.
Да.
А як саме змінилось ваше життя після аварії? От,
Ну, як би сказати, став більше цінувати життя, бо думаю, що був момент, коли я вже був якби одною ногою не, не на цьому світі. <laughs> Тому став більше цінувати і більше якби дякувати за, за те, що я зараз живий і що я зараз тут з вами.
Що потрібно робити людині, яка хоче стати е, всесвітнім чемпіоном? От, наприклад, Вова хоче бути чемпіоном. От як йому побудувати свій день, щоб досягти цієї мрії?
Ну, якщо він вибрав собі якийсь там спорт, наприклад, який ти спорт?
ну от армреслінг.
Армреслінг. Я думаю, що тобі потрібно, є, навіть можна зараз є інтернет всіх, я думаю, і можна знайти там якісь початкові відео, як там тренуватися і що робити для армреслінгу. Але ж боротися, типу, треба вивчити спочатку техніку боротьби. Можна так поборотися, що вже більш ніколи не будеш боротися, да. То треба спочатку якби якісь попередньо подивитися в інтернеті відеоуроки, і що потрібно робити. Можна там почати робити якісь вправи, там кисті качати, там передпліччя качати. І думаю, що якщо є бажання, то ну, за декілька років це звичайно, але ж можна будь-який результат досягти.
Тобто можна самому досягти результату без тренера навіть?
Так, так. Ну, от, ну, бажано, щоб він був, бо я от вже навіть, ну, скільки в мене, скільки в мене років досвіду, то я їжджу до тренера тренуватися, що казалось, що я вже ніби все знаю, вже більше з десятого року в спорті. Да, але їжджу, все рівно тренуюся з тренером, бо зі сторони, як завжди, краще. Як краще зробити, що не зробив, де не доробив і де там не дотримав чи не дотягнув.
Тобто тренер вам допомагає виправити вашу техніку, покращити її.
Так, так, так.
І в армреслінгу найголовніше це техніка. Тобто неважливо.
Ну і фізично треба бути сильним дуже, звичайно. Треба бути фізично сильним, морально сильним і психологічно сильним.
Тобто, якщо я буду мати просто сильну руку, то це мені не допоможе.
Да. Це нічого, да.
Ні?
<laughs> Ні, це допоможе, але ж, ну, наприклад, ну, прийде хтось, хто, хто має, ну, припустимо, чи таку саму сильну руку, як в тебе, чи трошечки навіть слабкішу руку, чим в тебе, і він буде технічний, він тебе виграє, бо він, типу, технічно це зробить.
Тобто ще все вирішує досвід також, так?
Да. Да, так, так.
Угу, угу. Ви ж недавно почали працювати на ХАЕС, так?
Так.
Як взагалі, ну, такий вибір роботи стався? Чому саме ХАЕС?
Ну, типу, офіційна робота. Ну, якби, я, я, по-перше, думаю, на такій офіційній роботі, на такій, ну, якби, серйозній, ще не працював. Так, мені подобається, типу, все добре.
Тобто ви далі будете продовжувати займатися армреслінгом, поєднуючи з роботою.
Так, так, так. Ну, я вже це роблю більше десяти років.
А давайте уявимо, що у нас закінчилася війна, і в Нетішині вирішили провести змагання по армреслінгу. От які поради ви дасте, де краще це проводити, як правильно організувати це?
Ну, та навіть, я думаю, можна в цьому залі це проводити. <laughs> Я тут вже змагання проводили, я вже тут навіть був як гость, то ну, все гарно проводили, мені сподобалося. Ну, і навіть спортсмени були, з, якщо я не зраджує пам'ять, з трьох областей. Це, якби рахую, що дуже хороші були змагання і дуже велика кількість учасників. Навіть, думаю, там не один був майстер спорту з тих учасників, що не простих учасників, які прийшли перший раз.
А що найголовніше оце в змаганнях, е, в підготовці до змагань е, по армреслінгу?
Ну, найголовніше це тренування. Типу, ну, потрібно бути і фізично сильним, і швидким потрібно бути, і витривалим потрібно бути. Ну, якби все важливо, це все якби в клубочок це все в один змотати, то все тоді буде дуже добре. Бо якщо буде щось одне, ну, чогось буде не хватати, то результат буде не дуже вдалий.
Ну, а взагалі для змагання достатньо от столика ось такого?
Ні, столик це вже це просто щоб боротися, так. Але ж, ну, для змагань ще потрібно дуже багато готуватися.
Угу. <laughs> Тут.
А для самих змагань потрібно столик, да, ну, тільки його потрібно ще закріпити, бо ну, коли два вийде дуже міцних суперника, спортсмена, то вони будуть його на руках носити, того столика. <laughs> І він буде закріплений до підлоги.
А чи бачите ви взагалі наше місто Нетішин е, як м, потенційне місто для розвитку армреслінгу?
Ну, я е, щось не знаю, мало знаю тут з, з Нетішина армреслерів. Але я знаю, що в Нетішині є дуже багато спортсменів з інших видів спорту. Типу важка атлетика тут, ну, якби розвинена, бо тут є, ну, є, вони, вони є, колись вони виступали, діючі, ну, зараз вже, мабуть, не діючі спортсмени, пауерліфтери були дуже сильні. Ну, я думаю, що вони були, вони були сильні на світовому рівні, типу, не просто на рівні Нетішина, да. Боксери, я знаю, тут є сильні. В боротьбі хлопці, типу, також тут є сильні. Ну, типу, що Нетішин, типу, досить, я рахую, спортивне місце, бо дуже багато є таких спортсменів, хоч і з різних видів спорту.
А взагалі, е, як на, на вашу думку, взагалі спорт важливий в житті людини?
Думаю, що важливий, бо, ну, наприклад, коли я попав в аварію, то від того, що, що я був в спорті, що в мене було якби спортивне підготовлене тіло, то мені, ну, лікарі сказали, що дуже швидко, типу, я відновлювався, тіло якби завжди було зв'язане з спортом, типу, і, і це мені допомагало, ну, дуже-дуже допомагало. Вони навіть приходили і казали те, що він займається спортом, це йому дуже допомагає, типу, виходити з того тяжкого стану, в якому я був.
А ви не думали, можливо, стати тренером з армреслінгу якось е, навчати?
Думав, я навіть вже цей процес почав В тому випадку, що я зараз вчуся на ще одну освіту, і освіта це педагогічна, бо тільки зараз педагогічна освіта є, ну, може бути для того, щоб, ну, щоб бути тренером, щоб тренувати, тренувати там дітей і інших спортсменів. То потрібно ще одну освіту, і я зараз вже є студент, і я цю освіту здобуваю. Ну, заочно, але здобуваю.
Тобто у вас є така ціль, щоб стати тренером?
Так, так, так.
Клас. А, а де ви саме хочете викладати? Може, в Нетішині якось?
Ну, я ще про це не думав, бо мені ще, ще більше року треба вчитися. І, ну, ще півтора, ще півтора року, до двох років ще вчитися, типу, то вже, якщо буде ближче до мого випускного, то тоді вже буду думати, що і де робити.
Так.
Е, а можете, будь ласка, сказати, які у вас плани на найближче майбутнє?
Ну, я не знаю, я ще не одружений, це перша ціль моя, що вже мені якби не, не двадцять років, так скажемо, типу, я ще не одружений, це перше, що я, що мені треба виправити. Друге, це, ну, типу, постійна стабільна робота, думаю, повинна бути. Ну і третє, можна якусь роботу тренерську, типу, почати, розпочати робити. Типу, і це буде дуже, дуже вдало, бо якби в мене є великі спортивні здобутки, і можна їх ще комусь треба їх передати, я думаю.
А є у вас якась зараз найзаповітніша мрія?
Ну, я думаю, що вона в нас є всіх. А, <laughs> і в мене вона є в мене, щоб закінчилась війна, а далі вже думаю, що буде все і все буде добре.
Далі вже все помаленьку піде.
Так.
Так.
Можливо, яка у вас в дитинстві була мрія, чи досягли ви її? Можете щось розказати на рахунок цього?
В дитинстві була мрія. Ну, я в дитинстві, наприклад, дивився на спорт, якби всі дивилися на спорт, на спорт з телевізора. Типу, і я дивився на спорт з телевізора, в мене колись була така мрія, щоб от там, наприклад, я дивлюсь, припустимо, футбол, якийсь там великий футболіст виходить, і до нього приходять там з камерами, з мікрофонами, типу, в нього беруть якесь інтерв'ю, типу. От в мене колись була мрія, типу, що ох, це як, як, він, як круто, що в нього таке беруть інтерв'ю. І якби, ну, пройшло там якихось там п'ять, десять, п'ятнадцять років, і я дійшов до того рівня.
Да, і вже себе, себе на телевізорі бачите, так.
Тільки це не да, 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 я вже побачив себе на тел-, на телебаченні, і мені це дуже сподобалося. Це, думаю, була перша мрія мого дитинства.
Класно.
Ну, тоді ми вам допомогли в цьому.
Теж, теж маленьку таку частинку, так, так.
Ви так допомогли, так.
А що ви хочете побажати, можливо, нашим глядачам?
Я хочу побажати вперше всім спорту, бо спорт – це здоров'я. І, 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 і побажати, щоб всі, щоб в нас була вже перемога. Оце хочу всім побажати. І думаю, що буде в нас і спорт, і здоров'я, і все буде прекрасно.
Так, так, ми, ми теж з вами згідні. <laughs> Дякуємо вам, було дуже цікаво вас послухати.
І вам дякую.
Ось, ну що ж, в нас в гостях був Олег Жох, дев'ятикратний чемпіон світу по армреслінгу. А з вами була, як завжди, я, Аня.
Вова.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наше відео і всім до нових зустрічей! Бувайте!
Бувайте!
<laughs>